Пролунав шкільний дзвінок. Починаємо урок. Попрацюємо старанно, щоб почули у кінці, що у нашім першім класі діти просто молодці. Вітаю вас, мої учні! І з вами Вікторія Володимирівна. Я запрошую вас на урок математики. Діти, давайте з вами згадаємо, що ми виконували на минулому уроці. Хто надасть відповідь? Так, молодці! Так, ми з вами навчилися на минулому уроці утворювати числа. І вже з вами знаємо, що кожне число має відповідну кількість. Діти, скажіть, а чи замислювалися ви коли-небудь, коли і як виникла математика? Чи цікаво вам дізнатися, як починалася математика? Це і є темою нашого уроку. Сьогодні на уроці мрійниця і Поспішайко хоче познайомити вас з історією виникнення математики. Це і є вашим завданням, яким ви повинні сьогодні опанувати. Отже, сьогодні на уроці робота за підручником, самостійна робота, руханка, робота в зошитах, рефлексія. Мрійниця та Поспішайко зустрічають вас і запрошують у подорож до давнього Єгипту. Мабуть, хтось любить там відпочивати. А що ж нам допоможе у цій подорожі? Так, підручник математика. Отже, відкриваємо. Нагадайте, на якій сторінці потрібно відкрити підручник? Так, це сторінка вісім. Діти, сьогоднішній урок присвячено тим, хто знає і любить математику. І тим, хто ще не знає, що він любить математику і знає її. Коли ж виникла математика? А виникла вона з давен-давен, з практичних потреб людини, підказує нам Поспішайко.
Що ж це за потреби? Це потреба в їжі, потреба у житлі, в одязі або земельній ділянці. Подивіться на малюночок. Для того, щоб побудувати будь-яку споруду, потрібно все виміряти і добре знати ці заміри і позначати ці виміри. Або все було побудовано рівно, міцно та правильно. Ми бачимо, як єгиптяни розміщують будову споруди. Подивіться всі уважно на малюночок, все рівно та чітко. А як же позначати їм ці виміри? А вже ж ніхто ще в той час не знав математику. Отже, і з'являються вперше знаки. Чому? Тому що виникла необхідна потреба у позначенні їх замірів. Дітки, а скажіть, а якою ж їжею харчувалися єгиптяни в той час? Так, тим, що дає природа. Рибка, яка в морі, фрукти на деревах. Отже, люди, які займалися риболовлею, збирали плоди з дерев, і в кого їх було вдосталь, мали можливість торгувати. І знову виникла потреба. Як же позначати кількість або визначати, як скільки всього? З'явилися інші знаки. Також, діти, в той час вже були люди, які мали здібності або хист до творчості. Вони прикрашали оселі та посуд візерунками. Подивіться на малюнку, ми бачимо у підручнику зліва внизу, який гарний єгипетський візерунок. І знову виникла потреба у математиці. Необхідно було знати, скільки потрібно зобразити, аби було порівну, рівномірно, однаково. Скільки, щоб було мало чи багато. Діти, а подивіться ще на зображення на підруч... у підручнику на сторінці, де зображено, як єгиптяни обмінюються своїм товаром.
І знову потрібно знати, скільки потрібно взяти бананчиків, щоб виміря-, виміняти на рибку. Або скільки треба взяти кокосу, щоб виміняти на рибку. Або скільки треба рибки взяти, щоб виміняти на посуд. І знову з'явилися знаки. Дітки, що і як лічили давні люди? Подивіться на давню людину. Орієнтуючись в природі, такі люди помічали, що чогось багато, а чогось тільки один. Ану подивіться, чого один на малюнку? Так, сонце одне, місяць один, ще олень один. А чого багато? Так, молодці, зірочок багато, дерев багато. Так, ми ще не назвали, що оленятко одне. Так, молодці, хтось мені підказує. Діти, а як же позначали на лічбі кількість? Так, для лічби використовували, подивіться, вузелки, зав'язували вузелки, скільки побачили, порахували, стільки й зав'язали. І ще робили зарубки, показували кількість на пальчиках. Так? Подивіться на малюнок зліва. Які були числа у давньому Єгипті? Ми бачимо, що кожне число позначали кількість рівних паличок. Палички всі однакові, і тільки число десять позначено півкола. А подивіться ще нижче, у лівому нижньому куточку ми бачимо, які числа. Так, ми бачимо, які були числа у давньому Римі. Я хочу вам відкрити секрет, що зараз і в наш час використовують ці римські числа. І давайте повернемося до нашого часу. Зараз використовують під час обчислення і абак, на якому позначають кількість числа, рахівниця, Калькулятор вам знайомий і комп'ютер, яким ви вже володієте. Отже, давайте зробимо висновок від звичайних написів паличок, умовних позначень ми дійшли до нашого часу. І з цими знаками в наш час ми будемо знайомитися на уроці математики. А зараз пропоную відпочити.
Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, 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 вниз. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, вверх і вверх і вниз. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вправо повернись, вліво повернись і кругом. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вліво повернись, вправо повернись і кругом. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, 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 вниз. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, вверх і вверх і вниз. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вправо повернись, вліво повернись і кругом. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вліво повернись, вправо повернись і кругом. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, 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 вниз. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, вверх і вверх і вниз. Всі разом! Раз, два, три. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вправо повернись, вліво повернись і кругом. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вліво повернись, вправо повернись і кругом.
Молодці! А зараз робота в зошитах. Діти, послухайте уважно, як ви будете працювати у зошиті по завершенню відеоуроку. Під час письма не забувайте правильно сидіти за столом або партою, як ви бачите на малюночку, згадаємо. Правильно тримати олівець, не забувайте, та зошит робимо нахил.
Відкрийте зошити, в якому ми будемо сьогодні писати, як давні люди колись писали, використовуючи палички прямі і похилі, орієнтуючись у рядках і клітинках. Нагадайте Вікторії Володимирівні, скільки клітинок потрібно відступити від попередньої роботи. Молодці! Чотири клітинки відступаємо вниз, аби розпочати нову роботу. Діти, відступаємо вниз і на п'ятій клітинці п'ятого рядочку ми з вами спочатку відступимо від згибу одну клітинку зошита і пропишемо рівні палички на висоту однієї клітинки. Не забуваємо, пишемо зверху вниз, зверху вниз, орієнтуючись на клітинці. Так прописуємо до кінця рядочку. За червону лінію не виходимо. Після, як пропишете один рядочок, вниз відступіть один рядочок, аби рядочки напису не посварилися і не з'єдналися. І пропишемо похилі лінії, починаючи від верхнього правого куточку клітинки і ведемо нахил до лівого нижнього куточку клітинки. І так прописуємо в кожній клітинці до кінця рядочку. Знову нагадую, пишемо зверху вниз, зверху вниз, від правого до нижнього куточку. Так прописуємо до кінця рядочка. Нагадую, що ми пишемо з вами простим олівцем, заточеним, як у комарика носик. Сьогодні ми з вами виконуємо два рядочки письмово. А зараз я запрошую вас пограти. Дітки, гра скільки? Подивіться уважно на споруди. Порахуйте, скільки паличок, і спробуйте з'єднати з відповідним числом, римським числом. Поставте на паузу, а після перевіримо. Отже, перевіримо. Стілець. Так, три палички з'єднуємо з римським числом три. Наступне.
Так, далі ми бачимо крісло. Так, крісло має шість паличок. Отже, з'єднуємо з римським числом шість. Наступне дитячий стілець. Чотири палички з'єднуємо з римським числом чотири. Далі барний стілець. Так, молодці. Чотири палички з'єднуємо з римським числом чотири. І крісло. Так, крісло шість паличок з'єднуємо з римським числом шість. Ви сьогодні молодці. Згадаємо з вами. Надайте відповідь, коли виникла математика? Як з'явилася математика? Що використовували для лічби давні люди? Так, ви сьогодні молодці. Урок завершено.